Коломийська міськрайонна організація Всеукраїнського об'єднання ветеранів війни святкує 20-річчя. Створили її у столиці Покуття у 1990 році. Чим сьогодні живуть ветерани та як пройшли відзначення річниці організації, розповість Мар'яна Мацьків.
8 грудня напередодні проголошення результатів всеукраїнського референдуму ветерани України об'єднались. У них була одна мета – досягнення демократії та національного відродження, а ще непримирення з комуністичним минулим і віра у світле майбутнє країни, пригадує нинішній голова Коломийської міськрайонної організації ветеранів Богдан Грушка.
Осередки громадської організації було створено у 17 селах району. Коломийська організація стала першою в області під назвою Рада ветеранів війни, праці і Збройних сил на засадах демократії і національного відродження. Ініціаторами її створення були такі, як Юрій Ткачук, Михайло Шевчук, Микола Бізнюк, Григорій Гуменюк, Петро Бабенюк, Теодозій Струмецький, Іван Мельничук, Ярослав Яремчук, Йосип Томенчук, Василь Грабовецький, Дмитро Шовковий, Петро Кучірка, Юрій Сербинський, Євген Малащук, Євген Скрибайло, Іван Ілюк та інші.
Богдан Григорович очолює міськрайонну організацію Всеукраїнського об'єднання ветеранів третій рік. Сьогодні її членами є майже 200 осіб. Це колишні військовослужбовці, учасники визвольної боротьби, політв'язні, репресовані, ветерани війни, праці та пенсіонери.
Наша організація співпрацює з міськрайонною громадською організацією Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих, Братством ОУН-УПА, політичними партіями і є твердою опорою національно-патріотичним силам, беручи за основу європейські правові, економічні та культурні цінності. Рада ветеранів постійно захищає правові та соціальні інтереси членів нашої організації, турбуючись про поліпшення їх умов життя та діяльності. При цьому досягли порозуміння з різними гілками влади.
Самі ж відзначення 20-річчя організації розпочались покладанням квітів та вінків до статуї Матері Божої, що на бульварі Лесі Українки і панахидою. Потім всі перемістились у Коломийську гімназію. Там відбулись урочисті збори з доповідями та привітаннями від влади і навчального закладу. А завершилось все святковим концертом і обідом.